Сьогодні в нас чергова акція, мітинг щодо підтримки військовополонених, безвісти зниклих хлопців нашої рідної Сумщини. Я саме представляю полонених пункту пропуску Бачівськ, які одні з перших прийняли на себе удар. Особисто я чекаю свого рідного батька Лютенка Володимира. Наші хлопці прийняли одні з перших на себе удар і двадцять четвертого лютого були всією зміною затримані в полон. На сьогоднішній день з числа цих військовослужбовців семеро залишаються в постійних муках, тортурах в полоні. Ми всі чекаємо наших рідних, робимо все можливе, створюємо ну, такі найменші, що ми можемо робити, це нагадування суспільству про те, що нас таких багато. Ну, от масштаб сьогоднішньої акції показав, що ну, так, на Сумщині така вагома кількість рідних, які чекають своїх чоловіків, батьків додому.
Місяць знаходяться в полоні. Ми нічого не знаємо.
Ваш, ваш чоловік?
Полон підтвердили, але ми не знаємо ні місце знаходження, ні стан здоров'я, ні де утримуються, в яких умовах. Ми нічого про них не знаємо.
Чекаєте вже сьомий місяць, так?
Да, чекаємо, да, сьомий місяць чекаємо. У нас ситуація унікальна в тому, що у нас вони брати-близнюки, вони разом служили, їх навіть не розділяли, вони були в одній групі. І їх разом одночасно взяли в полон.
Він прокинувся від того, що його дитину тіпали, да?
Сподіваємося, що їх разом повернуть.
Він злякався, а я старшому дитині сказала, що ми провели таку ложну е, соціальну групу безвісти зниклих, полонених, надії, на які
Це донечка, да? Да, да, донечка. Це Угу.
знайоме обличчя. І коли дитина проснулася, знаєте,
З нашими хлопцями взяли в полон ще четверо людей. Крячик Ілля, Кулик Дмитро, Шелудько Євген і Горохов Віталій. Всі вони знаходяться в полоні.
Вони підтверджені.
Підтверджені всі, окрім Горохова Віталія. Хоча він теж знаходиться в полоні і було відео підтвердження. Але з нашої сторони підтвердження, ну, не було. Зараз я не знаю, але там якась друга ситуація, що підтвердження в них не було.
Брата Шевчук Сергія Віталійовича, який вже два роки в полоні. Був, потрапив в полон вісімнадцятого нуль третього двадцять другого року. Є підтвердження Червоного Хреста, що він знаходиться в полоні, а від нещодавно звільнених військових про його стан здоров'я, що він дуже схуд, в нього анорексія. Зараз мій брат не встає, у нього проблеми з ногами і серцем. Дуже прошу всіх, хто може допомогти в звільненні мого брата з полону, адже він і так, як ви бачите по фото, не зовсім повненький хлопчик, худенький, а за момент полону він дуже втратив вагу. Будь ласка, допоможіть в поверненні мого брата, бо він там загине, він не витримає таких тортур. Він ще зовсім зовсім молодий. Йому на момент потраплення в полон було двадцять п'ять років, зараз йому двадцять сім. Чесно кажучи, зовсім не віриться, що двадцять сім, адже потрапив всього на всього двадцять п'ять. Ми його дуже чекаємо, його чекають ще мої два сини, Максим і Богдан. Максимчик дуже любить свого дядю і чекає до повернення. Ми його всі дуже-дуже чекаємо і любимо.
Мало- Молодой, да, тридцать девять.
Чекаю свого чоловіка, він уже в полоні майже півроку.
Прикинь, ну это жесть. Да, прикол побежал.
Захар, повертайся живим, я тебе чекаю.
Так, так,
Ще. Захар, ми тебе дуже сильно чекаємо і ждемо.
ага, понятно.
Подивись, скільки народу прийшло. Я дуже сильно благодарна кожному, хто прийшов сюди підтримати нас усіх.
У нас сегодня такое было, короче, понял.
Слава Україні! Героям слава!
Ага.
Скажи.
У нас сегодня, понял, э, ну,